Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного. Повторюйте за мною. Добрий ранок! Добрий ранок! Посміхнись скоріше! І сьогодні цілий день буде веселіше. Розітремо ручки, носик, щічки. Будемо вродливі, спритні і грайливі. Розітрем долоньки сильніше, сильніше. А тепер поплескаємо. Дуже сміливіше. Вушка потремо. Здорові будемо. Посміхнемось знову. Будьте здорові! Малята, а тепер відгадайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Поле, ліс причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чарівна? Так, малята, це зима. Давайте прислухаємося до її звуків. Подивіться, скільки зима насипала снігу. І чиї сліди на снігу? Так, малята, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, синички їстоньки шукали, та поживи, бач, нема. Замела усе зима. Давайте ми з вами підемо по сніговій доріжці і пошукаємо пташок. Можливо, їм потрібна допомога. Ніжками потупаємо по сніжку і протопчемо доріжку ось таку. Чобітки малят тупочуть туп-туп-туп. Буде гарною стежинка тут-тут-тут. Потім мітли всі візьміть шик-шик-шик. І разом сніжок метіть шик-шик-шик. Наші мітли всі працюють шик-шик-шик, наче весело танцюють шик-шик-шик. А у лісі сніг глибокий вже лежить, і звірята важко по снігу ходить.
Та вони в хатинках своїх не сидять. По сніжку глибокому всі тупотять. Маленькі ніжки крокують край доріжки. Топ-топ-топ. Великі ніжки крокують край доріжки. Туп-туп-туп. Малята, подивіться, наші пташки сумні. Мабуть, вони замерзли. Давайте покличемо їх і розпитаємо. Один, два, три, синичка горобчик до нас лети. Ой, мороз, який мороз, всіх пташок проймає в дрож, скачуть, плачуть горобці, дайте нам зерна цвінь, цвінь. А синички невеличкі, дайте, дайте рукавички, вам, дівчатка і хлоп'ятка, тепло, бо у вас є хатка. А у нас нема хатинки, а на обід ані зернинки. Цвінь. Гаразд, ми вас нагодуємо. А чим підскаже вірш «Годівничка»? Давайте подивимось і послухаємо.
Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайте заметілі. Повторюємо ще раз. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички. Для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайте заметілі.
Ось, малята, ми і пригостили наших пташок. Скажіть, будь ласка, а як можна назвати одним словом птахів, які залишаються зимувати з нами? Так, зимуючі птахи. А як живеться таким птахам взимку? Важко. Чому? Тому що холодно, немає їжі, усі комахи поховалися. Тому треба дбати про них, виготовляти годівнички і підгодовувати птахів. Нехай пташки прилітають і пригощаються, а коли настане весна, вони віддячать нам, нам веселою піснею. А ось і казочка про синичку.
Синичка й горобець.
Скінчилося літо, ночі стали холодними, і ластівки відлетіли у вирій, у теплі краї. Зраділи горобці, що тепер легко буде захопити їхні гнізда, тільки їх не вистачало на всіх. Чутно галас, крик, скуптися почали, аж пір'я летить. Один горобець був найбільш горластий, найбільш дзьобастий, усіх переміг і захопив найкраще гніздо. Радий, веселий, тепер буде куди сховатися від холоду. А на дворі вже заходила зима, почав уже й сніг летіти. Горобець випорхне з гнізда, сяде на гілку, почистить носик об кору, покрутиться, повертиться, холодно, і назад у гніздо. А воно щільно зліплене, соломою і пір'ячком вистелене, ніякий тобі мороз не страшний. Тільки їсти нічого, горобець і бурчить. Скрізь, скрізь, скрізь зима, ні тобі хлібця, ні тобі кашки, навіть мушки нема. Прилетіла синичка. Жовта сорочка, чорна манишка, наче тобі до театру зібралась. А на дворі віхола, а на дворі сніг, і, мабуть, вона замерзла, бо жалібно зацвірінькала. А мені вчувається, що вона просить горобця: «Пусти погрітися». Визирнув горобець із гнізда і байдуже відказує: «Зроби собі так, як я, соломки наноси, пір'ячка постели, та й грійся скільки хочеш». Наче ти носив, наче ти робив, це ж не твоє гніздечко, а ластів'яче. Горобець тільки пхекнув: «Ну, то поспівай мені, тоді пущу, тільки тоненько». А у синички був голосок, як волосок. Витягла вперед голівку і зацвірінькала. Я по лісу літаю, я по стежці стрибаю, там десь мушку впіймаю і жучка не минаю. Цвірінь, цвірінь. Прислухалась, аж горобець хропе на все гніздо, заснув. Синичка з гілочки на гілочку і в гніздо, аж цвірінькнула на радощах, що так тепло.
Сподіваюсь, малята, вам сподобалась казочка про нашу синичку. Дуже хочу, щоб ми всі були привітні та дбайливі до птахів, особливо взимку. А зараз вас чекає чудова пісенька про синичку, яка у вісні чекала весну. Пісня «Синичка».
Сумно в лісі, білий сніг навколо, тишком нишком іде до нас зима. На пухнастих Гілочках ялини крихітка синичка засина. Поки вітер люлечку гойдає, бачить пташка квіти у весні. І одразу земна ніч зникає, повертає спогади весни. Пригріє сонечко, стане всім тепліше, заспіва. Пташка веселіше, ліс старий, в листя одягнеться, і весна знову посміхнеться.
Ось така наша мрійлива синичка. А поки, малята, ще в нас панує чудова пора року зима. Вона радує нас сніжком та різдвяними святами. Запрошую на веселу руханку зимову. А наше музичне заняття закінчується. Давайте попрощаємось з вами. До побачення! До побачення!
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!